Не бійся жити, світ для того, щоб любити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе, а ти не бійся жити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, світ для того, щоб любити тебе.
Ми хочемо бути щасливими.
Ти йшла по межі, ти йшов по межі, тільки знай, ніхто тобі не чужий, і рука у руці назавжди твоє тепло.
Я хочу бути сміливим. Я хочу бути красивою. Я хочу бути сильним. Я хочу бути здоровою.
Вертає тебе назад,
Ми хочемо бути чемпіонами.
Не бійся жити, світ для того, щоб любити, сонце, дощ і вітер.
Моя мрія виступати за українську команду баскетбольну та бути найкращим гравцем нашої країни.
Дощ і вітер, небо, зорі, квіти, світ для того, щоб любити тебе.
Спорт приносить мені насолоду, і я відчуваю себе завжди у формі.
Ти у серці своїм тамований звук, ти на дотик, як спалах, навіть на звук, ти вже майже летиш, відкрите вікно давно.
Баскетбол – це для мене життя, гра, і де потрібно не тільки фізично викладатись на повну, а й розумом, де потрібно за декілька секунд приймати рішення подальших дій. Емоції дуже великі, тому що якщо гра це дуже важлива для мене, вона переповняє все, і ти починаєш більше любити цей вид спорту.
Небо, зорі, квіти, все Тебе, а ти не
Перемога для мене була більш важлива, коли наша школа зайняла перше місце в міських змаганнях з баскетболу. Я хотів, щоб спорт розвивався в сьомій школі, а також показати, що не тільки всі інші школи можуть займати перші місця.
Я не можу жити без спорту, тому що я не відчуваю себе повноцінною людиною.
І коли залишилася зовсім сама, і коли вже здається, світла нема, коли небо твоє на колір чужим стає, ти б виводила лінії знов на руці, впізнавала б надію в кожній миті.
Вперше почала займатися спортом ще в п'ятому класі. Цей гурток привернув мою увагу тим, що діти лазять по мотузкам майже над самою стелею. І мені так це захопило, що я зразу ж полізла туди. І після цього я не змогла відмовитися.
Зорі, квіти, все для тебе, а ти не бійся жити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі.
Орієнтування – це свіже повітря, нові друзі, натхнення, емоції. Переповнює радість від того, що ти знаєш настільки це орієнтування, що не можеш більше відмовитися.
Ти йшла по межі, ти йшов по межі, тільки знай, ніхто тобі не чужий, і рука у руці назавжди твоє тепло.
Перемога – це завжди щось надзвичайне, непередбачуване, насолода від того, що твої зусилля не були марними, але після кожної перемоги хочеться показувати ще більші і кращі результати та досягати нових вершин.
Не бійся жити, світ для того, щоб любити, сонце, дощ і вітер. Світ для того, щоб любити тебе, любити тебе.